В кольорах фаворит сьогодні. Атлетико сьогодні відходить від своєї жовто-чорної форми, аби не зливалися. Желіба, чотирнадцятий номер фаворита, правіше грає, але тут шукає і перехоплює. Кислиця спершу влучає в поперечину, згодом іще один момент у десятого номера. Відзахищався, відзахищався фаворит. Зараз загалом доволі емоційною видалася та гра. Насамперед з боку все ж місті. І завдяки перемозі в очному протистоянні Атлетико Київ вийшов на першу сходинку. Колективу розігрувати Денис Гриценко. Повторний розіграш чекає на Атлетико. Гриценко після забігання партнера прострілює надалі. Ауто. Можемо в нашому чаті підтримувати колектив, за який ви вболіваєте у матчі Атлетико і фаворита. Фаворит. Фаворит. Направо низом. Сергій Захарчук. Знову щільно проти нього грають. Савчук через ближнього. Сергієнко. Сергієнко на Савчука. Савчук прискорення. Савчук, Савчук. Котить у центр. Здорово назад. Давав до центру, не пішла передача, але підхопив Желіба. Желіба. Скидка під удари. Олександр Сергієнко із лівої тягне з супроводом Кислиці у е, лівий фланг. В аут вибив. Кислиця прострілює за бокової Желіба. Желіба. Під удар скидає. Сергієнко пробиває. Під цей удар ринувся голкіпер. Богач біля м'яча. З правої ноги Богач не гол. Опиняється м'яч у воротах. Атлетико відкриває рахунок. Богач бере чималий розбіг і сильний прострільний пас віддає він центром до карної зони. А партнер там зорієнтувався і підставив ногу. Дуже впевнено реалізує. І втюлює в забитий м'яч колектив номінальних господарів. Ось цей Желіба. Виконавця вийшов м'яч в аут.
Лещенко. Гриценко. Гриценко. Гулько від Атлетико. Гриценко біля м'яча. Гриценко. Центр. Пономаренко. По м'ячу не влучив належним чином, але і цього вистачило, щоб доставити цього номера. Пономаренко. Його падіння. Потрібно підводитись, показують реф. Сергієнко. Кілька кроків вийшов. Перший на м'ячі голкіпер фаворита. Він точно, на відміну від Сергієнка, який, отримавши передачу від стража воріт, віддав невдало і привіз атаку від е, суперників, яку суперники втілюють у свій гол, у свій другий гол. два нуль, сімнадцята хвилина. Атлетико подвоїв перевагу на табло. Желіба Терещука не переграв. Хвилині. Опустив на газон м'яча Віталій Захарчук і віддав на Олександра Желібу. Желіба на Сергієнка точно б'є Олександр першим. Желіба. Обрізка Олександра Желіби. Кислиця. Кислиця вище воріт. Продовжував на Степанюка. Фаворит перехоплює. Відборовся непогано. Сергієнко, Віталій Захарчук. Під удар. Олександр Сергієнко на поперед Владислава Лещенка. А от він зробив із правого краю, встановив, зробив забігання. Партнер натомість прострілює на дальню. На дальній. Лише зіткнувся із опонентом. На м'яч сам він втратив. Желіба. Желіба з лівої. Носить повз ворота. Сергієнко. Гол. А зараз забиває Сергієнко. У першому таймі ніяк не міг вицілити площини, а тут пробив так, що голкіпер залишився непохитним. У більшості випадків, коли говориш непохитний голкіпер, то Сергій Гулько ногу виставив. Вискочив м'яч за межі поля, кутовий. Розіграно через Богача, той прострілює. Савчук. Желіба у вільний простір у фланг і не встигає за цим ривком Котляр. Здорово прорухався, віддав. Віталій Желіба приборкує. І назад котить на голкіпера. Гулько. Віталій Захарчук. Богач просить пасу Степанюк. Степанюк на нього переведення. Степанюк. Не дають бити, закривають шлях до можливого голу, але можливо і дуже добре, що не пробивав Степанюк, інакше б ми не побачили ось такого прекрасного голу. Андрій Кислиця п'ятою вражає сітку воріт Сергія Гулька. І це, друзі, три один на користь Атлетико знову. Підопічні Олександра Кульши в два голи ведуть. Все не встигав, але, можливо, і міг прочитати такий розіграш від партнера.
А зараз уже активніше суперник і ось позбавлений м'яча Віталій Захарчук. Гриценко переправляв у центр. Передача ця не. Цього не будемо виключати. Ну, але такі раптові апеляції. Штрафний було розіграно колективом Атлетико. Гриценко спрямував над поперечиною. Відбір на чужій половині від, Помаре... від Пономаренка. Тим часом відскок Сергієнко. Сергій Захарчук все-таки зустрічається з м'ячем. Віддає Святослав Савчук. Желіба чи Сергієнко? Желіба виконуватиме. Желіба підтримує, але того не трапилося. Савчук на лівій бровці. Залишає. Сергієнко встигає з лівої пробити. Мати, але партнер був поруч і відоборонявся Атлетико. А тут іще й два нуль. Богач. Голкіпер на газоні уже, але Андрій ногою. Таким чином першим по м'ячу грає Віталій Захарчук. Але кап Атлетико адресата. Пас обікрав Кислиця. Простріл. Відскок до Кислиці. І він пробиває з лівої ноги. На кутовий перевів Сергій Гулько. сімнадцята хвилина по перерві гри між Атлетико та фаворитом. Фаворит в атаці Захарчук. Для Желіби. Відразу ринувся пресингувати Пономаренко. Желіба він точно розпорядився. І пробив зараз Олександр Сергієнко. Порожній ворот. Гол. Рахунок стає чотири один. Шість з власної половини поля. Вдалося зараз вицілити незахищені ворота фаворита. Владислав Лещенко став автором четвертого забитого м'яча колективу Атлетико. Сам же дубль оформив, знову летить м'яч у порожнє. п'ять один. п'ятдесят дві секунди чистого часу до завершення матчу. п'ять один. Фаворит розіграв із центрального кола. Користі у вигляді забитих м'ячів не приносить, а лише кілька пропущених. Голкіпер Атлетико Терещук. Бачимо його святкування. Досить емоційне і також позування на камеру від Ярослава Терещука. Зараз він із власних володінь поцілив у чужі ворота. шість один, шість один.
Захарчук. Желіба. Желіба змістився до лівої бровки, залишив під удар. Сергієнко блокує Лещенко. Знову із власної половини Лещенко. Лещенко сьогодні показує свою точність ударів. Швидко орієнтується і оформив хет-трик. Щойно Владислав Лещенко. Ще атака. З м'ячем двадцять сьомий номер, але тут двоє візаві і фінальний рахунок цієї гри. сім один.